Добрий день, малеча щира! Хай живеться вам у мирі, хай луна дитячий сміх. Я вітаю вас усіх! Привіт-привіт, мої любі діти! А погляньте, діти, прилетіла пташечка. Напевно, вона хоче мені щось сказати. Так, пташечка сказала, що дівчинка Маринка потребує нашої з вами допомоги. В неї є маленький братик Тарасик, і він дуже плаче, і вона не знає, як його заспокоїти, що для нього треба зробити. Малята, а давайте ми для маленького Тарасика, братика Маринки, розкажемо віршика. Ви готові? Тож почали, слухаємо уважно. Віршик називається "Ладки, ладоньки, ладусі". Ладки, ладоньки, ладусі. Ой, ладусі, ладки, де були ви? У бабусі. Що їли? Оладки. З чим оладки? Із медком та солодким молочком. А де брали медок? Діставали у бджілок. У саду зеленому, під рясними кленами, під кленами, під липами, де ягоди розсипані. А хто розсипав? Гуси. Хто збере? Бабуся. Хто поїсть? Дитинка, дівчинка Маринка. Діти, а ви помітили, що Мариночкин братик Тарасик зовсім не плаче і дуже веселий, бадьорий, посміхається і навіть став гратися. Так, діти, а скажіть мені, будь ласка, де були діти? Так, у бабусі. А що ж вони там робили? Їли. Так, а що їли дітки? Оладки. Оладки які? Смачні. А з чим оладки? Так, із медком та солодким молочком. А де ж брали медок?
Так, діставали у бджілок. Діти, а хто ж розсипав ягоди? Гуси. А хто збере ягоди? Так, бабуся. А хто ж буде їсти ці ягодки? Так, дівчинка Маринка та її братик Тарасик. Діти, ви сьогодні були великі молодці, розумнички, уважно слухали, все вірно відповідали на питання. Тож вам я дуже вдячна, а також вам вдячна і дівчинка Маринка за те, що ви їй допомогли заспокоїти її гарного, красивого, рідного братика. Тож на все вам добре, бувайте, бувайте, до нових зустрічей!